Це ваги без змін тисяча вісімсот тридцять першого року. В ті часи їх часто забороняли використовувати, розповідає зберігач фондової групи «Метал-дерево» обласного краєзнавчого музею Максим Гранченко.
Через те, що на таких вагах можна було дуже, дуже легко маніпулювати вагою. На точність зважування впливало одразу кілька факторів. Довжина мотузки, місце розташування, до, до, до навантаження. І якщо їх міняти, то, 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 то можна було не доважувати.
Не дуже ефективним в дев'ятнадцятому столітті був і так званий кантор.
Через те, що пружини дуже швидко зношувалися. І через це також бували погрішності у вазі.
Ці ж ваги з візерунками кінця дев'ятнадцятого століття. Тоді їх собі могли дозволити лише багаті люди, говорить Гранченко. В колекції є й мініатюрні ваги. Такими, наприклад, зважували медичне приладдя та препарати.
Воно належало Петрові, Петрову Миколі Олександровичу, відомому лікарю в Миколаєві на початку, на початку середини ХХ століття.
А ці ваги шістдесятих-сімдесятих років двадцятого століття.
Взагалі подібні ваги, вони знайомі багатьом, оскільки активно використовувалися ще навіть в двохтисячних та дві тисячі десятих роках. Все, що до кілограму, показується просто цією стрілкою. Все, все, все ще більше одного кілограму потребує додаткового навантаження, щоб обновити, обновити стрілку.
Часто для зважування використовували гирі.
Не всі знають, звідки взагалі пішла така, та, така міра, чому, чому саме вісім, а не десять, шістнадцять, а не двадцять. Відповідь проста. Ну, в традиційній системі мір є, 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 є така одиниця ваги, як пуд. І вона складала якраз шістнадцять кілограмів. Тобто, тобто вісім кілограмів – це якраз пів пуди.
Також в музеї є лінійки з системою виміру в метрах та трохи більших аршинах. І хоча метричну систему ще придумали під час Французької революції наприкінці вісімнадцятого століття, на території України її почали використовувати лише через сто років, розповідає співробітник музею Ілля Хворостянюк.
Але навіть тоді все одно багато де використовувалися ще старі одиниці виміру. Остаточно ж наші терени почали переходити під метричну систему лише після приходу до влади більшовиків. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вони оголосили метричну систему більш правильною, а старі одиниці виміру назвали буржуазними пережитками.
А це жетон тисяча вісімсот шістдесят шостого року з написом «Мануфактурний магазин Семена Абрамовича Агіна».
Він взагалі виконував, ну, скоріше за все, рекламну функцію. На ньому написані типові навіть для нашого часу рекламні слогани. Постійно, ну, наприклад, постійний великий вибір мануфактурних товарів по, по, по фабричним цінам.
Є в колекції музею і вилки та ложки дев'ятнадцятого століття.
Як ми на них бачимо, стоїть, стоїть, стоїть клеймо Вегрін Миколаїв. Як, як, нам, як нам вдалося з'ясувати, це відомий в місті торгівець. На початку ХХ століття в нього в Миколаєві було, було, було кілька магазинів в різних, в різних частинах міста.
В колекції понад двісті предметів торгівлі, більшість з них саме з Миколаївщини, говорить Гранченко. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.